Нова Верховна Рада провела перше засідання. Чи вдасться політикам вилізти з кишені олігархів? Вітаю в «Геофакторі». Сьогодні також про таке. Титанічні прибутки від титану – одна зі схем збагачення олігарха Фірташа. Кризотерапія по-ірландськи, як фотошпалери змінили занедбане село. Обіймаємося, бо ми того варті, як лондонці рятуються від самотності. В Україні запрацював новий парламент. Такої злагодженої роботи Верховна Рада, здається, ще не знала. У рекордні строки депутати затвердили нового старого прем'єра. Те, що його підтримали три чверті народних обранців, дає сподівання на довголіття нового уряду і, відповідно, послідовність його політики. А от європейському урядові Єврокомісії, точніше її голові Жану Клоду Юнкеру, довелося вже через три тижні на цій посаді проходити через вотум недовіри. Праві популісти і євроскептики цього тижня провалилися зі спробою відправити його у відставку.
Жан-Клод Юнкер поставив рекорд. Не минуло і місяця, як його призначили на посаду голови Єврокомісії, як вже зажадали зняти. Щойно Юнкер оголосив війну ухилянню від сплати податків, як деякі депутати Європарламенту пригадали люксембуржцю його власне минуле.
Monsieur Juncker, vous étiez de quatre-vingt-quinze à deux mille treize le Premier ministre du Luxembourg.
Ви, пане Юнкере, несете цілковиту відповідальність за наявну систему масштабного ухиляння від сплати податків.
Vous êtes pleinement responsable d'avoir laissé mettre en place ces techniques d'évasion fiscale à grande échelle. Aucune personne sensée ne peut croire que vous pourrez vous battre sincèrement et fermement pour défaire demain ce que vous avez fait.
Ніхто не повірить, що ви збираєтесь щиро боротись із тим, що самі ж і породили. Це все одно, що поставити Аль Капоне головою комітету з безпеки та етики.
Ce serait aussi crédible que de nommer Al Capone président de la commission sécurité et éthique.
Проти Жан-Клода Юнкера згуртувались правопопулісти та євроскептики, Партія незалежності Сполученого Королівства та Французький національний фронт. Вони не оминають жодної можливості дорікнути Єврокомісії. Але їхні опоненти кажуть, про боротьбу із податковим лобізмом тут не йдеться. Тому решта партій і не підтримали ініціативу меншості.
сто один голос за, чотириста шістдесят один проти, вісімдесят вісім осіб утримались. Подання відхилено.
Вотум недовіри Єврокомісії був приречений на провал. Це знав і Жан-Клод Юнкер. Саме тому він спокійно займався планом залучення інвестицій у триста п'ятнадцять мільярдів євро для пожвавлення європейської економіки, а не політичним скандалом. І все ж, хоча Юнкер і зберіг крісло, на репутацію політика кинуто тінь, вважають експерти.
Die Vorwürfe, dass Luxemburg besonders elegante Steuertricks angewendet hat, die sind gar nicht neu.
Звинувачення в тому, що Люксембург вживав особливо витончені податкові хитрощі, абсолютно не нові.
Es ist jetzt nur noch mal ans Licht gekommen, mit welcher Finesse sozusagen vorgegangen ist.
Просто зараз піднялося на поверхню те, до яких, так би мовити, трюків вдавався Юнкер. Закиди необґрунтовані, бо ця політика відповідала законам Люксембургу.
Die Vorwürfe sind eigentlich nicht begründet, denn das war legal in Luxemburg, dieses Vorgehen.
Зараз потрібно лише перевірити, чи не порушувало це європейські правила вільної конкуренції.
Muss jetzt nur geprüft werden, ob er eventuell gegen europäisches Wettbewerbsrecht verstoßen hat.
Скоріш за все, це було легально, але аморально.
Legal war es wahrscheinlich, aber doch ziemlich unmoralisch.
Утім, подібну податкову політику має ще двадцять одна країна Євросоюзу, у тому числі Великобританія, представники якої ініціювали вотум недовіри до Юнкера.
З першого грудня Євросоюз отримає ще одного керівника. На посаду голови Європейської ради заступить польський екс-прем'єр Дональд Туск. Друзі України в Європі сподіваються на те, що з Туском ЄС матиме більш виразну позицію в українському питанні, адже Польща традиційно виступає адвокатом України в Європі. Та чи має Варшава у цій складній геополітичній ситуації якийсь рецепт виходу з кризи? Про це мій колега Бартош Дудек в ексклюзивному інтерв'ю Deutsche Welle запитав міністра закордонних справ Польщі Гжегожа Схетину.
Skoncentrujmy się może na kryzysie europejskim.
Якщо говорити про актуальну кризу в Європі, який польський рецепт виходу з неї?
Czy Polska, czy pan ma jakąś receptę na rozwiązanie tego kryzysu?
Polska polityka zagraniczna jest częścią tej europejskiej i musimy mieć na nią wpływ.
Польська зовнішня політика є частиною загальноєвропейської зовнішньої політики, і ми мусимо на неї впливати.
Nie ma innej odpowiedzi na zagrożenia te globalne niż wspólna, skuteczna polityka europejska.
На актуальні загрози немає іншої відповіді, крім спільної сучасної європейської політики у сфері безпеки і оборони.
Polityka bezpieczeństwa i obrony. Polityka zagraniczna, która jest aktywna, antycypuje zagrożenia i pomaga je rozwiązywać.
Політики, здатної вчасно розпізнавати загрози та знаходити рішення проблем.
Dzisiaj, jeżeli mówimy o zagrożeniu w Europie, to tym zagrożeniem jest oczywiście sytuacja na Ukrainie i agresja, aneksja Krymu, potem agresja na Donbas i Ługańsk i dalsze nieprzyjazne kroki ze strony rosyjskiej na Ukrainie.
Під нагальними загрозами в Європі ми маємо на увазі ситуацію в Україні, анексію Криму, агресію в Донецьку та Луганську та інші неприязні дії Росії в Україні.
Sytuacja jest trudna, jak pan powiedział.
Отже, ситуація складна.
Czy zgadza się pan z, ze słowami Michaiła Gorbaczowa, że znaleźliśmy się na krawędzi zimnej wojny?
Чи поділяєте ви думку Михайла Горбачова, що ми знову стоїмо на порозі холодної війни?
Jest oczywiście niebezpieczeństwo powrotu do takiego stanu, ale nic dwa razy się nie zdarza.
Така небезпека справді існує, хоча я не вірю у повторення історії.
Zimna wojna była efektem podziału Europy między wpływy dwóch wielkich mocarstw.
Холодна війна була результатом поділу Європи на сфери впливу двох держав.
Dzisiaj ta sytuacja jest inna. Dzisiaj świat jest inny niż wtedy, pod koniec lat czterdziestych.
Нині у нас інша ситуація. Нині є численні можливості для співпраці та діалогу.
Ale źle by było, gdybyśmy z wariantów współpracy, poszukiwania takiego pomysłu na koegzystencję różnych systemów,
Було би фатальним, якби ми ними не скористалися і замість цього знову опинилися б у стані війни, неважливо якої, холодної чи справжньої. Ані одне, ані інше ні до чого доброго не приведе.
na pewno efekt będzie tylko bardzo, bardzo zły. Trzeba zrobić wszystko, żeby do tego nie dopuścić.
Ми повинні робити все, аби цього не допустити.
I dzisiaj wydaje mi się, że to, co najważniejsze będzie Dla nas, to co będzie najbardziej rzutowało na przyszłość, to znaczy zrobić to w taki sposób, żeby Rosja ograniczyła swoje agresywne zachowanie.
Найголовніше, від чого залежить майбутнє, це добитися від Росії відмови від її агресивної політики. Така політика, як тепер у Східній Україні, є неприпустимою.
Nie może prowadzić polityki w taki sposób, jak to się dzieje, jak to widzimy na wschodniej Ukrainie.
Od pierwszego grudnia Unia Europejska będzie miała nowego przewodniczącego Rady.
З першого грудня в Є С буде новий голова Європейської ради, колишній польський прем'єр-міністр Дональд Туск.
Jakiego przesunięcia akcentów w polityce europejskiej spodziewa się pan po przywództwie Donalda Tuska?
На які акценти в його європейській політиці ви розраховуєте?
Bardziej na pewno takie spojrzenie przez pryzmat nową Europę, to jest oczywiste.
Я думаю, він робитиме більший наголос на точці зору нових країн-членів Є С.
Lepsze czytanie zagrożeń, z,
Я також очікую, що він вчасно розпізнаватиме загрози і конфлікти у Східній Європі.
które pojawiają się na, na wschodzie i też przekonanie o tym, że trzeba być aktywnym, trzeba mieć pomysły, być ofensywnym, nie bać się debatować nawet w tych trudnych kwestiach, nie bać się podnosić wielkie wyzwania.
Дональду Туску властива активна політика, нові ідеї і наступальний стиль. Він не боїться викликів.
To jest znana z tego, a Donald Tusk osobiście ma te doświadczenia, że przeprowadzał Polskę naprawdę przez trudne, kryzysy, chociażby kryzys finansowy dwa tysiące dziewiątego roku.
Саме так Польща успішно функціонувала під керівництвом Туска. Він провів країну через важкі часи, приміром, через економічну кризу дві тисячі дев'ятого року. Нова посада стане для нього великим викликом.
Więc uważam, że to będzie dla niego wielkie wyzwanie, on będzie taką nową energią w polityce europejskiej i to dobrze i dla Europy, i dla Polski.
Він додасть європейській політиці нової динаміки. І це добре як для Європи, так і для Польщі.
Panie ministrze, dziękujemy za rozmowę.
Дякую, пане міністре.
Dziękuję bardzo. Dziękuję państwu.
Дякую вам.
Ще більше аналітики та коментарів про те, які можливі виходи з української кризи обговорюються нині в Європі, читайте на сторінці Deutsche Welle українською. В Україні нині два вороги – держава-агресор на Сході та олігархи у власній країні. Так вважає багато експертів українських та закордонних. Після втечі Януковича спливло багато нечуваних корупційних схем збагачення за державний кошт. Одним із символів української олігархії є Дмитро Фірташ. Знімальна група Deutsche Welle побувала лише на одному з підприємств, за рахунок якого наживався мультимільярдер.
Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат – стратегічний об'єкт, що базується на одному з найбільших у Європі родовищ титано-цирконієвих руд. Ще донедавна підприємство входило до титанової імперії українського олігарха Дмитра Фірташа. Разом ще з двома комбінатами на Житомирщині, а також Вільногірським гірничо-металургійним комбінатом на Дніпропетровщині. Ці підприємства постачали сировину на завод Фірташа «Кримський титан» та Запорізький титано-магнієвий комбінат. Таким чином, під контролем Фірташа був майже весь титановий бізнес країни. У вересні цього року строк оренди Іршанського та Вільногірського комбінатів спливав, і Фірташ збирався приватизувати обидва підприємства. Однак держава строк оренди не подовжила і повернула стратегічні комбінати під свій контроль. Основне нарікання – протягом десяти років олігарх орендував комбінати за копійки, а сам отримував надприбутки.
За даними уряду, бюджет України втратив від оренди Фірташем титанових комбінатів сотні мільйонів гривень. Нині Київ замість людини Фірташа призначив на Іршанському комбінаті нового керівника.
Я думаю, что возвращение на ближайшие пять лет невозможно, потому что мы выбрали новый парламент.
Я думаю, що повернення старому власнику в наступні п'ять років неможливо, адже обрано новий парламент і там представників Фірташа недостатньо, щоб ухвалювати такі рішення.
Там, к сожалению, представителей Фирташа недостаточно, чтобы принимать эти решения.
На підприємстві працюють близько двох тисяч співробітників. Комбінат – один з найважливіших бюджетонаповнюючих підприємств регіону. Тож, попри судову тяганину з групою Фірташа, комбінат продовжує працювати.
Працюємо, як працювали досі, все нормально. У нас тихо-мирно все відбулося.
Із титановмісного піску тут отримують ільменітовий концентрат – дві тисячі тонн щоденно. Ця сировина використовується у виробництві літаків, ракет та атомних підводних човнів у багатьох країнах світу. Наприклад, повернуті до держвласності Іршанські та Вільногірські комбінати є вагомими постачальниками титанової сировини для однієї з російських корпорацій. А серед кінцевих клієнтів, що використовують продукцію з українського ільменіту, такі компанії, як Airbus та Boeing. Нині головний біль нового керівництва – застаріле обладнання. За десять років оренди Фірташ, по суті, нічого не інвестував у модернізацію. Деяка техніка експлуатується вже тридцять років. Робітникам доводиться постійно щось ремонтувати.
Ну, как бы все поддерживалось в рабочем виде, но как бы хотелось бы более модернизировать производство, ввести какие-то новые, новое оборудование, новые возможности.
Виробництво підтримувалося у робочому режимі, але хотілося б його модернізувати, оновити обладнання. Це створило б нові можливості.
То есть, ну,
Проте схоже, що гроші на модернізацію за бажання все ж можна знайти. Під час перевірки бухгалтерії нова адміністрація з'ясувала – компанія приносить величезний дохід.
На сегодняшний момент
Станом на нині реалізація продукції десь близько п'ятсот мільйонів доларів щорічно.
реализация продукции, где-то цифра колеблется около пятисот миллионов долларов.
Можна лише здогадуватись, як збагатився на українських надрах Фірташ. Прямі запитання Deutsche Welle про прибутки з родовищ колишні ставленики олігарха проігнорували.
Please say something. You want the mic? How much money Firtash take out every year?
Скажіть, будь ласка, скільки грошей Фірташ щорічно отримував на цьому родовищі?
Please.
Щоправда, критики підозрюють, що усунення Фірташа від впливу на титанові копальні – банальний перерозподіл власності. На такі думки наштовхує, зокрема, те, що Кабмін планує перепідпорядкувати підприємство, яке розташоване на Житомирщині, Вільногірському комбінату. Тобто значна частина податкових надходжень йтиме на Дніпропетровщину. Це підігріває спекуляції у ЗМІ про те, що контроль над обома підприємствами матиме інший олігарх, а за сумісництвом губернатор Дніпропетровської області Ігор Коломойський.
Після зміни влади олігархи, які обслуговували режим Януковича і мали від цього чималий зиск, втратили привілейоване становище. Дмитро Фірташ, приміром, вже дев'ять місяців безвиїзно сидить в Австрії в очікуванні судового рішення щодо його екстрадиції до С Ш А. У Штатах йому за корупцію загрожує до п'ятдесяти років в'язниці. Чи втратив він вплив на політику в Україні за цей час? Поговоримо про це з моїм колегою Євгеном Тейзе. Женю, свого часу ти провів справді доволі велике журналістське розслідування. Я пам'ятаю оці стоси різних юридичних документів, які ти вивчав. Нещодавно австрійська преса написала начебто про спробу замаху на Фірташа. Як ти гадаєш, чи пов'язано це якось зі спробами перерозподілу його власності в Україні? І взагалі Фірташ багато втратив за оцей час, відколи він сидить під арештом?
Фірташ поки що особливо нічого не втратив. Утім, він втратив головне, він втратив небувалі преференції від влади, а на цьому будувався останніми роками його надприбутковий бізнес і майбутнє його бізнес-імперії під питанням.
А власне, хто стоїть тоді за замахом?
Фірташ просто дуже багато знає про газові оборудки, зокрема з російським «Газпромом», ще з часів, коли він заробляв перші мільярди за допомогою газового посередника «Росукренерго». Сам Фірташ в інтерв'ю німецьким виданням заявляє, що замах може бути пов'язаний з угорською мафією, яка його замовила. Він називає цих мафіозі своїми колишніми партнерами по газовому бізнесу. Втім, я думаю, за цим може стояти і російська мафія.
Ну, власне, буквально днями інформагенція «Рейтер» поширила інформацію, що е, бізнес Фірташа в Україні кредитував мало не сам Путін. Е, наскільки Фірташ справді небезпечний для Кремля як свідок?
Фірташ у Кремлі явно не чужа людина. Він заробив свої перші мільярди, як я вже сказав, за рахунок «Росукренерго». Ця фірма не виникла би без сприяння безпосереднього оточення Путіна. І тому ці знання дуже можуть бути цікавими Сполученим Штатам. Фірташ може стати, якщо він потрапить до С Ш А, свідком у справі, корупційній справі проти оточення Путіна. Напевно, є люди, які цього дуже не хочуть. Фірташ продовжує мати величезні преференції в ті часи, з боку Москви, в ті часи, коли Україна платить найвищі ціни за газ в Європі, хімічні підприємства Фірташа отримують величезні пільги.
Женю, якщо Фірташ такий цінний свідок для С Ш А, чому ж тоді так затягується питання про його екстрадицію?
Хоча б навіть тому, що на Фірташа працює команда з десятків топ-адвокатів світовим ім'ям. Варто згадати хоча б лише колишнього міністра юстиції Австрії або колишнього адвоката президента С Ш А Білла Клінтона, який захищав його проти позову Моніки Левінські. Адвокати подають численні скарги, і це затягує справу, але це лише формальна сторона справи.
Власне, загалом неформально складається таке враження, що ніхто особливо нікуди не поспішає, всіх влаштовує нинішній статус-кво, Фірташ, який ніби завіс у повітрі або просто перебуває на гачку. І це все може складатися з цього певна геополітична гра. Фірташа заарештували у розпал анексії Криму, при тому, що кримінальна справа проти нього була розслідувана ще торік. Тобто я вважаю це співпадіння не випадковим.
Женю, навіть після Майдану є великі страхи, що олігархи і далі заправлятимуть українською політикою, зокрема і в новій Верховній Раді. Як ти гадаєш, чи вдасться новому парламенту, депутатам виборсатися з цієї олігархічної кабали?
Парламент мусить з неї виборситися, у нього немає вибору, такий запит суспільства, і суспільство буде вимагати цих змін. Шанс, безумовно, полягає в тому, що в парламенті замість масажистів і водіїв олігархів з'явилося багато нових облич, незалежних облич у політиці, нове покоління. Втім, їм буде непросто, адже якщо взяти хоча б виборчу кампанію, яка була, яка коштувала сотні мільйонів гривень, і фінансування цієї кампанії було непрозорим, і хто і яким чином буде розплачуватися за це, якими політичними послугами, можливо, невідкритими кримінальними справами, це велике питання. І це великий виклик для нового покоління політиків.
Ну, можливо, власне, справа Фірташа слугуватиме українським олігархам певним нагадуванням про те, що сьогодні ти мало не господар життя, а завтра ти можеш опинитися на лаві підсудних. Дякую, Женю. Про справу Фірташа я розмовляла з моїм колегою Євгеном Тейзе, автором багатьох статей про одіозного олігарха. Іноді, аби вийти з якоїсь психологічної кризи, достатньо просто змінити лаштунки. Спеціалісти радять поїхати кудись на кілька днів або переставити меблі, чи, як варіант, переклеїти шпалери. На тлі економічної кризи мешканці одного села в Північній Ірландії сприйняли таку пораду буквально. Вони заклеїли фотошпалерами усе, що нагадувало їм про економічні негаразди. І це дало не лише позитивний психологічний ефект, але й фінансовий. До села знову почали їхати туристи.
Ласкаво просимо до Бушміліса. У цьому жвавому селі повно привітної молоді, цікавих магазинчиків, у яких ніби зупинився час, пабів, де розливають добрий ірландський віскі, а перед дверима місцевої крамниці розгулюють гуси. Але якщо добре придивитися, все це лише ілюзія.
Звісно, все це не справжнє, але ці фото розповідають історії. На цьому фото ринок, і тут він справді колись був.
Все це придумали Арт і Рої. А все для того, щоб привабити туристів до села, де все життя обертається довкола цього перетину.
Ідея в тому, щоб люди зупинялися тут, бажаючи все це розглянути.
You know, you make up your mind
Я дуже вірю в те, що зупинятися чи ні, людина вирішує в перші три секунди. Або тобі це подобається, або ж ні. А люди зараз кажуть, що їм це подобається.
It's still derelict, but they like it.
До свого перетворення село привабливим було назвати важко. І зараз, відійти трошки подалі від центральної вулиці, всі будинки обідрані. По завершенні збройного протистояння по Північній Ірландії сильно вдарила економічна криза дві тисячі восьмого року. Чимало з проєктів у будівельній сфері заморозили, інвестори пішли геть. Були дні, коли місцевий м'ясник за день не продавав і шматочка м'яса.
Одного дня зайшла сюди якась пані і каже, мовляв, тут все має вигляд як у Сараєво, як у зоні воєнних дій. Це пролунало дуже депресивно. І тяжко було бачити таке жваве село у такому занепаді.
Саме тому селяни аж загорілися ідеєю позувати для фотошпалер, щоб повернути своєму рідному селу бодай трохи лиску. Наприклад, Роберт. Він сфотографувався на тлі свого пабу, до якого зараз вже майже повернулося старе і веселе життя.
Це повністю змінило село, і більшість з цих фотографій історичні, на яких видно, як все тут було колись. Старші люди все це ще пам'ятають і радо згадують, а це створює хороший настрій.
А позитивний настрій вабить і туристів. Іноді сюди приїздять цілими автобусами. Туристи з різних європейських країн вражені цими фотоісторіями, почепленими на вікна домів. Вигадала це Хелен Бірн. Спочатку вона дуже хвилювалася, чи приживуться вони і чи сподобаються людям.
Ми всі турбувалися, що люди почнуть займатися вандалізмом, щось домальовувати чи плюндрувати. Але досі нічого такого жодного разу не сталося. Це справжній успіх.
Це вже не фотомонтаж, а справжнє кафе. Тут Рої та Арт уже виношують нові плани. Це має бути туристична стежка до берега і назад, якихось п'ять миль.
Це може і надто сміливо, але хто не ризикує, той не п'є шампанського.
Звичайно, з цієї ідеї спершу теж посміються, але вона реальна. А якщо ти маєш бачення, як і що зробити, то треба це робити, і тоді з цього щось вийде.
These things are off the change and make it work, you know.
Тим часом Хелен уже зайнята фотошпалерами у сусідньому селі. Її ідея, здається, розширює свої горизонти. Це приватне замовлення від Х'ю Макмілана, який закриває свій магазин акордеонів, де пропрацював понад сорок років. Перейняти цей бізнес нікому. Завдяки фотошпалерам магазин житиме, нехай і лише як ілюзія.
Сподіваюсь, що таким чином житиме сама ідея, і одного дня якийсь молодий чоловік знову відчинить двері цього магазину.
І все ж прощатися зі своїм магазином йому нестерпно боляче.
Так, дуже важко, але не треба падати духом. Треба йти далі і посміхатися.
І хто знає, може, колись ілюзія знову стане реальністю. Як тут, у Бушмілісі, де теж не хочуть падати духом, і завдяки цій наполегливості селяни вже добилися чималих успіхів.
Попри колишні негаразди, мешканці цього села зберегли дещо дуже цінне – здатність безпосередньо спілкуватися один з одним. У великих містах з їхніми відстанями та темпами життя комунікація між людьми дедалі більше переміщується у цифрову площину. З'явилося вже навіть таке поняття, як покоління head-down – покоління опущеної голови, тобто ті, хто постійно дивиться у свої смартфони. Утім, попри видимість того, що ти в гущі подій і маєш сотні віртуальних друзів у соцмережах, люди почуваються самотніми. Винахідливі лондонці вирішили покласти цьому край і започаткували низку, на перший погляд, трохи дивних ініціатив.
Лондон – столиця самотності. Кожен третій мешканець міста почувається ізольованим та одиноким. Девід Блеквелл, що мешкає у столиці Великобританії от уже чотири роки, не виняток.
When I arrived in London, I felt isolated.
Переїхавши до Лондона, я почувався самотнім.
I came with a couple of friends from uni, but they lived on the other side of town.
Я приїхав сюди навіть з кількома університетськими друзями, але вони жили в іншому кінці міста.
I found it very hard to meet people and actually develop a friendship because people did live, live so far away and, and working seven-day weeks, nobody has any time, you're tired in the evenings.
Мені було складно знайти нових друзів, тому що всі працюють сім днів на тиждень, часу ні в кого немає, а ввечері ти перевтомлений. Тут не просто збудувати собі соціальне середовище.
It's not an easy thing to do, to build a social sphere here.
Саме тому Девід та його знайомі започаткували кампанію «Заговори зі мною». Її головна ідея полягає в тому, що мешканці Лондона повинні не просто байдуже та мовчки співіснувати, а бути більш соціалізованими. Варто просто заговорити з незнайомцями на вулиці і, можливо, завтра вони стануть твоїми друзями.
Mind if I join you now?
Можна присісти поруч?
<laughs>
У такий спосіб Девід знайшов близько двадцяти друзів. Про що саме говорити із незнайомцем, залежить від людини та ситуації. Зараз, наприклад, йдеться про автентичність у мистецтві. Під час розмови Девід роздає значки. Вони мають вирізняти людей, які готові йти на контакт. Проте не всім ця концепція до душі.
Я думаю, це спрацьовує лише на короткий час, крім того, що людина усе життя носить значок. Невже людям справді потрібні значки, щоб заговорити з іншими?
Девіду вони більше не потрібні. Він вже давно переконався у магії спонтанних знайомств.
Щойно людина починає щиро спілкуватись, розповідати і слухати спогади та історії під час цієї спонтанної зустрічі, як вона почувається просто добре. Твій день заповнений, ти відчуваєш, що живеш.
Для тих, хто боїться спонтанно заговорити з незнайомцем, стане в пригоді мобільний додаток від Чарлі Вільямса. За допомогою програми «Кадлін» можна домовитись про близькість. Йдеться не про секс, а про затишок. Почуття, яке лондонці, здається, втрачають.
У такому великому місті, як це, люди дуже близькі один до одного, наприклад, в метро. Але це відбувається не добровільно. Тут неможливо сказати «Привіт, я хочу бути ближчим до тебе». Натомість ти просто затиснутий серед людей. Думаю, через це люди схильні сторонитися інших. Кожному потрібен власний простір, і в нього важко впускати незнайомців.
Чарлі домовився зустрітись із Анне Марі, німкеною, яка живе в Лондоні. Мобільний додаток показує відстань між ними та найкоротший шлях один до одного. А потім затишок.
Мені так добре. Це було дуже хвилююче, бо я зробила це вперше. Це просто дуже мило, спокійно та гарно. Це геть інший спосіб знайомитися з людьми.
Близькість замість самотності. Мобільний додаток існує з вересня, а налічує вже майже тридцять тисяч користувачів. У середньому обіймашки через Кадлін відбуваються кожні дев'ять хвилин і п'ятдесят чотири секунди.
Сподіваюся, це справді функціонує. Перевірити дуже просто. Подаруйте кілька обіймів своєму оточенню і напишіть нам, як люди на це реагують. Пишіть на електронну пошту, Facebook або Twitter. Мабуть, мені теж варто спробувати, тому я прощаюся з вами і піду пообнімаюся з оператором. Звісно ж, виключно з дослідницькою метою. На все добре!